Дорогі учні, випускники, педагоги, батьки, сьогодні у нас свято, День останнього дзвоника. Кожного року він сповіщає нам про закінчення занять у школі та про початок прекрасної пори для всіх учнів літніх канікул. Проте цьогоріч свято останнього дзвоника не таке традиційне урочисте, адже у нашій країні йде війна, яка щодень забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновано, чимало педагогів та їх вихованців не мають навіть змоги навчатись дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже більше року дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе, адже кожен із нас знаходиться на своєму місці і робить все можливе для цього. У такий важкий час випробувань для кожного українця я, як виконуючий обов'язки директора закладу, хочу висловити свою щиру подяку всім педагогам та батькам. Адже завдяки нашій узгодженій роботі ми змогли продовжити наш навчально-виховний процес в умовах війни і дати можливість нашим дітям отримувати знання і навчатися. Також ще хочу подякувати кожному учневі, які так сумлінно, натхненно навчалися, волонтерили, допомагали Збройним силам України. Я пишаюся тим, що у нас такі розумні вихованці, дружні батьки та компетентні педагоги. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава!
Підводячи підсумки дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року, варто сказати, що всі учні нашого закладу активно працювали під час дистанційного навчання, брали участь в олімпіадах, конкурсах, виховних заходах онлайн та успішно завершили навчальний рік. Щирим вітальним словом сьогодні звертаюся до наших випускників початкової школи, які з нового навчального року стануть старшокласниками. Бажаю вам і надалі гарно навчатися, залишатися ж такими дружними та активними. Особливий останній дзвоник для наших випускників дев'ятого класу, адже у стінах нашого закладу він продзвенить для них востаннє. Бажаю, бажаю вам і надалі непохитної віри в себе, успіхів у подальшому навчанні та виборі професії. Нехай вам щастить! На завершення я теж хочу подякувати кожному з учасників навчально-виховного процесу.
За активну та узгоджену роботу та допомогу один одному. Слава Україні! Героям слава! Вітальне слово передаємо нашим учителям.
От і завершився травень у цьому році, та не таким веселим став для нас. Війна в країні, чуєм на кожнім кроці, випробувань настав для українців час.
Душа болить, і серце наше плаче, що мирні дні в минулому колись. Та ми не скорені, і серце в нас гаряче, і віра непохитна в перемоги час.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб наші учні щодня знання здобували і твердо пам'ятали правило єдине, що тільки там, де є освіта, там наше майбутнє.
Пролетіли уроки, завершилось навчання, розставатись приходить пора. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання. Наші учні найкращі сьогодні для вас.
Рідна школа сумує та пусті її класи, ваші зошити й книги чекають на вас. Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та в мирний вже час.
Тут все ваше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя. Рідна школа по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
У молитві своїй ви згадайте героя, того, хто там, в окопі, наш спокій береже. Наша віра й надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Ну а тим, хто шкільного порогу цього року назавжди піде, ми бажаємо щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятайте про батька та неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтесь на шляху до мрій. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми ви їй.
Вже канікули стукають в двері, набирайтеся сили щодня, нехай дні будуть мирні й веселі і успішним для вас майбуття.
Тож прощавайте, наші любі діти, до зустрічі у мирний час, бо перемозі скоро будем всі радіти, і кожен прийде у свій рідний клас.